У секретаріаті вартість для дітей 20 гривень, для дорослих 30.
Ви сьогодні це наша завтрашня еліта, і це суперово, що ви у нас такі є. Я сьогодні повернулася якраз з Одеси, де ми були партнерами смарт-форуму, і там уже більш старше покоління, молоді науковці, вони вражали нас просто своїми новими знаннями і новими досягненнями. Скажімо, ну, діти, можливо, не зрозуміють, зрозуміють дорослі. Вчора одесити представили нанотехнології, де стволові клітини вони знайшли в жирових відкладеннях після ліпосакції. Тобто не треба зараз лізти в костний мозок, не треба там робити щось інше. Це придумали молоді науковці. Ви завтра придумаєте якісь неймовірні речі. Можливо, ви придумаєте скло, яке одночасно буде і батареєю сонячною. Можливо, ви придумаєте лікарство та ліки від раку. Але я знаю, що сьогодні закладаються підвалини для цього всього. Хтось поїде з цими чудовими кубками, а хтось поїде просто з новими знаннями. І я не знаю, що важливіше. Мабуть, і те, і інше. Хтось поїде з перемогою, а хтось поїде з новими друзями. І це дуже класно. Ми дуже вдячні, що нас запросили бути партнерами такого класного дійства, тому що, ну, насправді найважливіше, що у нас є, це ви і ваше майбутнє. І ми готові працювати для того, щоб воно було принаймні щасливим. Дякую вам дуже.
Подошел к концу первый всеукраинский детский шашечный фестиваль «Винницкие фонтаны».
В этом году первый раз в Виннице собралось очень большое количество спортсменов со многих областей Украины. Это и Львовская, Закарпатская, Ивано-Франковская, Житомирская, Николаевская, из города Киева, ну, естественно, из Винницкой области. Всего около 140 спортсменов приняло участие в нашем фестивале. В связи с большим количеством спортсменов мы выделили два турнира. Первый турнир для начинающих, который состоялся в первый день, и второй основной турнир, который заканчивается сейчас, идет подведение итогов. Кроме турнира, наши спортсмены принимали участие еще и в культурной программе. Была проведена экскурсия на фонтан Рошен. Дети ездили на ретро-трамвае, были в ретро-музее, ходили по нашей Виннице, получили очень много впечатлений и много интересных событий произошло за эти дни. Мы надеемся, что наш турнир станет традиционным. Мы видим, что очень большой интерес как у детей, так и тренеров. И мы приглашаем в Винницу в следующем году.
Дуже приємно вражені проведеним таким прекрасним турніром шашок для дітей «Вінницькі фонтани». Наша делегація приїхала в кількості 4 чоловіки. Приємно вражений як тренер нашими результатами. Значить, ми посіли 3 призові місця. Руслан Монич посів в загальному друге-третє місце в основному турнірі. В загальному серед старшої групи друге місце. Юна наша Ірина Малетич посіла третє місце серед дівчаток до 10 років. Христина Зубрицька третє місце серед дівчат до 13 років. І хороший результат показала також старша сестра юної Ірини Малетич, це Ольга Малетич. Ну, цей турнір для нас дав можливість підвищити свою спортивну майстерність, готуватися до наступних турнірів. І ми б хотіли запросити всіх дітей до нас наступного року з 10 по 14 січня у місті Турка Львівської області відбудеться вже 10-й традиційний дитячий шашковий турнір «Дивошашки в Сніжних Карпатах». Тож чекаємо юних шашкістів у нас на змаганнях.
Завершився всеукраїнський турнір «Вінницькі фонтани». На високому рівні пройшов, свідчить, боротьба до останнього тура йшла. До останньої партії, можна сказати, навіть зараз за моєю спиною грається матч додатковий за призове місце, тому що всі критерії однакові виявилися. Про рівень змагань свідчить те, що перші місця поділили навіть чемпіон України з Києва, хлопчина не попав в тройку призову в загальному турнірі. Тому рівень високий і можна сказати, що навіть дивно, як це так вийшло, що Такий час, такий період, але з'їхались всі найсильніші дітки, можна сказати, з шестої частини України.
Так, другу граємо.
Ну і всі дуже задоволені і раді, і батьки всі висловлюють подяку і просять, щоб наступного року теж були подібні змагання, тому що всім дуже сподобалось. Для Вінницької області цей турнір дуже корисний виявився, тому що ми не приймали участь в деяких чемпіонатах України, які проводилися в Мелітополі в зв'язку з таким станом важким в країні військовим. Тому всі наші діти якби мали можливість ще зіграти і перевірити свою майстерність і доказали, от особливо дівчата до 10 років, що якби вони поїхали на ту Україну, вони були б чемпіонами і призерами чемпіонатів України. Тому для вінницьких шашкістів дуже чудові підсумки і багато призових місць, і багато чемпіонів. Фактично в кожній віковій групі вінницькі перемогли шашкісти.
Да, был проведен дополнительный блиц-турнир с Белдиком. Михаил забрал третье место. Головин Павло. Віра Янко. Так, друге місце. Зуб Катерина.
Гиря Аристархов.